Так, всім привіт. Як ви знаєте, що у нас трошки наш головний блогер попав в лікарню. Ми будемо поки за нашу Оксану тут робити потихоньку. Будемо закривати сьогодні огірки. Огірки будемо закривати з кетчупом чилі. Так як вони у нас йдуть гарно. Всі рецепт цей бачили. Ну, рецепт як не рецепт. Там ложили хрон в баночку. Що в мене ще рука туди не влазить. Так. Хрон, хрін, як воно правильно кажеться. Кріп і чесничок. У нас рецепту такого нема, ну все робимо як завжди. Як у нас Оксана робила, так і ми робимо. Так. Це таке є. О. І будемо тепер огірки у нас разного калібру. Будемо туди ложити, які є. Так, в кожну баночку накидаємо. А там потім, як що далі буде, ми вам все покажемо. Перчик же ж не положив. Сколько его кидать?
Штуки 4.
Штуки 4-5 перчинок на баночку. Часник, хрін, кріп, перчик. А все остальне потім піде в розсол. Так, огірки ми в банку наклали. Перший раз кипяточком з чайника заливаємо. І вони будуть стояти, я не знаю, хвилин 15-20. Поки трошки не остинуть. А потім слідуюче, як далі я покажу вам. Так, хвилин 20 постояли огірки у баночках. Вони так уже і колір поміняли. Зараз будемо зливати в каструльку, щоб трошки добавлю водички, бо Можем, ну, може не хватить водички. Зараз зільємо його. Другий раз закипятим воду. О, кришка така. Другий раз закипятим воду і будемо заливати ще раз огірки. Ще раз зальємо огірки, вони постоять уже хвилин 10-15. А потім уже додамо туди все остальне. Кетчуп, соль, цукор. І будемо закривати. Так же.
Ну да.
І буде все гарно. Так, постояли другий раз наші огірки. І хвилин 10. Зливаємо все в ємність з огірочків і будемо додавати сіль, цукор, кетчуп. Ну, хто нас дивився, наш канал, то вже знають, що і як. Оксана вже показувала. Це так, щоб показати, чим ми вдома займаємось. Що ми хоч щось не робимо, да?
Угу.
Так. Не забудь ще одну злить. То можемо і таке зробити. Отак. О. Так, злили. Нам треба 2 ложки солі. Такі гарненькі. Там на прошлое відео, як Оксана показувала, там почали розповідати, що треба все на ваги важити. Нам так простіше. 2 ложки солі, 10 ложок цукру. Це на 5 баночок.
10. Я сейчас ще насчитаю. Так. Кетчуп чили. 8 ложек. По-моему. Не знаю, тут та ні, тут забагацько буде. 8 ложок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, о, 8. Це все розмішуємо, ставимо на газ, воно закипає, заливаємо огірки і закручуємо. І все. Нема нічого тут складного. І це ж такий ще так, голова другим забита, а кинув не 10 ложок цукру, а 9. Добро, що вспомнив. Що думаю, щось я не досчитав. Та це таке діло. Зараз воно все це закипить. Добавимо. Ну, треба було 10 ложок уксусу, але я уксус буду лить простий стакан гранений, як раніше був. Стакан 250 грамів уксуса залью, воно трохи закипить. Банки залили, закрутили, вкутали і все. І будуть огурчики. Так. Наш рассол з кетчупом закипів. Стакан 250 грамів оцтової кислоти. То есть уксус. Повний стакан. Туди воно закипає. І заливаємо наші огірки.
Так, закипіло у нас з оцтом наш розсольчик. Заливаємо огірки і будемо закручувати. Тобто складного нічого немає. Огірочки смачні. Дуже смачні. Може, де там кому не сподобається, що я там не так розмовляю там, або ще щось, ну, вибачте. Як можу, так і роблю. Так. Гарний такий ключик, но закручувати гарно.
Угу.
Я теж так роблю, як моя Оксана робить, по два рази. Щоб не, ну, на всякий случай, як то кажуть. І все, і так.
Тобто два щелчки почули і все.
Ну да, ну, повинно бути один раз. Ну, так я кажу, тут вже,
Другий наверняка.
да, щоб вже не переживати, що там щось не так буде. Може, де воно там погано закрив ключик чи ще щось. О. І так. Наступна баночка. Це щелчок такий. Це клацання, оце клац аж страшно. Так що, консервуйте, пробуйте. Дуже смачні гарні огірочки.